Доброго дня, шановні українці. Сьогодні я по своєму журналістському завданню знаходжуся в місті Сокиряни. Перед вами архітектурна будівля вісімнадцятого століття. Представлюсь, український історик та блогер, журналіст Ігор Швець. Перед вами архітектурна будівля вісімнадцятого століття. Ось ми її бачимо. Це була пральня. Пральня маєтку генерала Лішина. Це не просто якісь сараї, це архітектурний, архітектурний пам'ятник вісімнадцятого століття. Була пральня. І тут почали цю пральню руйнувати. Просто руйнувати. Коли я зайшов, представився і кажу, що ви робите? А ми тут наводимо порядок. Як наводимо порядок? Зруйнували архітектурний пам'ятник вісімнадцятого століття і наводять порядок. А я вам скажу, який порядок. На цьому місці, зруйнувавши архітектурну пам'ятку вісімнадцятого століття пральні генеральської сім'ї Лішину маєтку, сокирянські блатні мафіозі, мафія будує гаражі. Так, приватні гаражі. Під виглядом того, що тут будуть жити переселенці, але переселенці живуть поряд, і там законне будівництво. Сокирянська мафія блатота під час війни, коли гинуть наші хлопці, віджимає і будує гаражі. Суки! Ну як таких назвати? Просто! Тому що вчора в мого побратима загинув племінник на війні. Вибачте, у мене вже емоцій не вистачає. Ще раз показую пральні. Оце архітектурний пам'ятник вісімнадцятого століття був. Його спеціально не беруть на облік. Нічого у нас з архітектури не беруть на облік. Скільки я не ходив до Козика, до Равлика. Тому що валити, зносити і будувати. Будь ласка, робляться два гаражі. Два гаражі, будь ласка, знімаємо один гаражик. Робляться, бачите, який заїзд. І робиться другий гаражик. Бачите, тікають. А куди ж ви тікаєте? Куди та, бачите, я нахуй, я нахуй не піду. Бачите, ховаються вони, ховаються і тікають, і посилають мене нахуй, вибачайте, по сільському. Сокирянська мафія, ненажерлива мафія, плюс сварка проводиться, дивіться. Серед біла дня були тут сварочні роботи. І проводилася сварочка прямо по дорозі, по якій дітки з мікрорайону Сирилівка ходять до школи, постньої школи, порушували правила безпеки. Але сокирянській мафії похрену все.
Для них закони не писані. Мафія є мафія. А ось вам другий гаражик. А ось вам план ще пралень, які були звалені. Будь ласка, йдемо по дорозі. Показуємо, ще будуть робити третій гараж. Бачите, це ще не все. Ще не все, шановні сокирянці, жителі Сокирянщини. От звалений ще одна пральня, бачите? Пральня тут велика. Бачите, поставили ліси. І для сокирянських блатних мафіозі буде ще один гараж. Хто тут буде? Переселенці? Та ні. Сокирянська блатна мафія на своїх джипах, які вони позаробляли на коронавірусі і на людських крові, здоров'ї і сльозах. А тепер запитайте мене, будь ласка, ну всі кажуть, назови фамілію хоч одного з сокирянської мафії. По інсайдерській інформації, по інсайдерській інформації, в цих гаражах буде мати місце наш директор Сокирянської лікарні, пан Андрієць. Той сам пан Андрієць, директор Сокирянської лікарні, молодий, подаючий надії, який має космічні зарплати і на коронавірусі заробив джипака. А тепер, зваливши архітектурну пам'ятку, він робить собі гаража. Що вам сказати? Саме страшно, я сказав вчора мого побратима старшого Василя Кордонського з Новодністровська, загинув племінник на Донецькому напрямку, який воював з чотирнадцятого року. А страшне те, що отут в тилу, суки, падли, вороги неньки України, мафія сокирянська робить безпреділ, плюючи на пам'ять наших хлопців. Доказ от гаражі, які вони роблять. І плювали вони на все. На нас плювали, на пам'ять наших хлопців. Мафія сокирянська, яку треба, якій треба кінець, якій треба навести кінець. Інакше вона наведе кінець і Україні, і Сокиряни. З вами був український історик, блогер та журналіст Ігор Швець. В Сокирянах, де будуються гаражі сокирянської мафії.